Як ви вважаєте, чи готові ваші учні до уроку з математики?
Я не знаю, не знаю, не знаю, як відповісти. А я
Вважаєте після робочого дня?
Підтримати вчителів в тяжкий робочий момент.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами.
Як ви приїжджаєте на роботу?
Ходом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як
Що ви думаєте, коли перевіряєте роботи учнів?
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Як ви вмикаєте учнів дошку?
Іди сюди, давай, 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 іди сюди.
Як ви плануєте проводити осінні канікули?
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкну.
Які оцінки ви частіше ставите учням?
7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu.
Як ви вітаєтесь з учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Що ви думаєте на рахунок для підняття зарплати для вчителів?
Сонце й сон, мені щоночі сниться.
Як ви викладаєте матеріал для п'ятого класу?
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.
Як ви почуваєте себе після восьмого року?
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро.
Яка ваша улюблена тваринка?